В книзі Об'явлення сказано: блаженна та людина, яка читає, розуміє і виконує Слово Боже. А хто добавить або відніме від Слова Божого, той буде викреслений із книги життя, і на того прийдуть усі прокляття. Просто ходити у кирпичну будівлю, не проповідувати Слово Боже, не бути учнем Ісуса Христа, не спасати людей – це просто релігія, це Вавилон. Бог відвертає своє обличчя від людей, які роблять якісь релігійні обряди, ритуали. Бог не хоче ніяких святкувань і жертв, вони йому огидні. Люди вважають себе віруючими, моляться, але не каються, не відвертаються від своїх злих справ, залишаються беззаконниками. Тому Бог і не чує ці молитви. Треба каятися, очищатися від гріхів, робити добро і ставити Бога на перше місце.